Передсвяткове подорожчання продуктів фіксують на Закарпатті. Найбільше традиційно в ціні додали популярні цитрусові. По п'ятдесят копійок, дві гривні на кілограмі додали апельсини та мандарини. Останні вартують від двадцяти трьох до майже тридцяти гривень. тридцять просять і за кілограм апельсинів. Лимони і ківі – по сорок. Подорожчання фруктів на півтора процента фіксували вже восени. Нинішнє збільшення вартості через передсвятковий ажіотаж. Українські фрукти дешевші, але яблука беруть менше, популярніші, привізні.
Мандарин итальянский, клементина, первая категория, свежие мандарины. Дуже вкусные, сладкие, без косточек. Турция, апельсины Турция. Тоже свежие, все вкусные. Свежий привоз и все хорошее.
Испания, Италия. Оттуда возят. Самое ходовое только мандарин. Люди берут для детей. Все. Остальные то слабо.
А от ціни на алкоголь перед Новим роком уряд підвищив офіційно, аж на третину. А мінімальна ціна на найпопулярніший напій – шампанське – зросла на сорок процентів. І стандартну пляшку можна придбати тепер за сімдесят гривень. Стільки ж коштують пів літра горілки. Востаннє вона дорожчала у вересні минулого року. Мінімальна ціна її була п'ятдесят п'ять гривень.